Близько одинадцятої години в Херсоні стався вибух в будівлі обласного апеляційного суду. Про це повідомили кореспонденти Суспільного.
Це праве крило з будівлі, там значні пошкодження. Немає поки що інформації про постраждалих мирних мешканців. Знаємо, що вони могли там бути, тому що є в мережі вже і фото, і відео, які знімали, але підтвердження офіційного ми ще не можемо поки отримати.
Першими про вибухи у центрі міста повідомили жителі Херсона. Їх чули у всіх районах міста.
Вони були дуже потужні, гучні, десь близько п'яти вибухів я почула, і зрозуміло, що це десь зовсім недалеко, десь у місті.
Від сили вибухів спрацювали сигналізації в автівках у спальних районах міста. Протягом двадцяти хвилин після вибухів було чутно звуки або детонації, або вибухова хвиля була настільки потужна, що було чутно у спальних районах. За п'ятнадцять хвилин після вибуху в бік центру міста поїхали машини екстреної медичної допомоги.
Окупаційна російська влада використовувала будівлю апеляційного суду для розміщення так званої військово-цивільної адміністрації і фейкового уряду Херсонщини.
А вони знаходились там, керівний склад, це Єлісєєв і все правительство, вони розташовувались там якраз.
Керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони і оборони «Південь» Наталя Гуменюк в ефірі національного телемарафону розповіла, що у Херсоні спостерігається підвищене нервування колабораційної влади.
Дуже метушливі збори речей і так далі. Цілком можливо, що це серед цих речей, намародерених речей, є і вибухонебезпечні. Тому недотримання заходів безпеки – це їх коронна фішка. Ми вже знаємо, що це цілком ймовірно просто нервове куріння.
Вибух у будівлі фейкової адміністрації Херсонської області підтвердили і пропагандистські ЗМІ. Вони повідомили про поранення так званої начальниці департаменту праці і соціальної політики та загибель її водія. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.